Опа. Вітаю, шановні глядачі! Ви на каналі Гриби Полісся. Мене звати Олег. Сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я приїхав до лісу, у нас зранку йшов дощ. І ось я вирішив приїхати до лісу. У нас вже є ось така знахідка. Ось такий у нас білий гриб. Але, як зазвичай, вони, як би нам цього не хотілося, але він, бачите, є він, ну, я думаю, там присутні. Ось, бачите, так що ми його брати не будемо. Хоча можна було взяти як знахідку, а потім підсумувати, але залишимо його тут. Ну і ось неподалік від нього у нас знову знахідка. Але цього разу у нас ось такий підберезничок. Ось неподалік підберезника, погляньте, у нас такий маленький молодий грибочок витикається. Ну, а такого грибочка, звичайно, ми візьмемо. Він, як бачите, чистесенький, тому він йде до нашого кошика. Взяв я цього підберезничка, нехай буде, потім уже в кінці підсумуємо наші всі знахідки. Дома, звісно, це все буде перевірятись ретельно. Ну що, ходімо далі. Знову ось зайшли в такі папороті, де я минулого разу був. Подивився моє відео за п'ятнадцяте число. Знаходили тут ось такі жовтобурі підосичники. І цього разу такий нас ось зустрічає. Ну тут без сумніву вони, бачите, завжди вони чисті. Підосичники вони чисті. Ну, йде до кошика, звісно. Взяв я вже сьогодні з собою легендарного свого кошика. <laughs> Сподіваюся, що він порожнім не залишиться. Ну що, йдемо далі.
Так, а що у нас тут? А у нас тут знову ось такий красунчик вилазить, бачите? Молодесенький. Ну, такі можна збирати. Так, і так я якось краєм одного ока побачив щось схоже. Так, і я не помилився. Є тут теж, бачите, молодий. Тут комарі вже, вже багато комарів появилося. Так, і знову у нас, получається, у нас такий тут трикутник. Вони якось, цей щось уже він на нього, а можливо і я в неділю був. І наступив, не побачив, не помітив, бо він якось отак ось був. Хто його зна. Бо я тут ходив теж. Чесно, тако подивитися, бачите, нема, нема, та якось і є. Придивишся, а вони є. Я вважаю, краще вже назбирати, ну, таких підосичників, але щоб вони чисті були. Ну, вони чисті, ніж білих, коли ці білі в основному дев'яносто процентів вони всі червиві. Це так рідко де попадеться. Або ще геть молодий, щоб був. А комарів стільки. Знову не взяв ніякого засобу. Поки ще якось ходиш, то вони наче не так. А вже отак як присів, то вони... А! Диви. Лізуть і лізуть і лізуть. Ну ось. Йдуть до нашого кошика. А ми йдемо далі. Воно, хочу вам показати, бачите, жовтіє шапочка. Йдемо туди. Бачите, вони якось в одному місці всі виросли. Треба подивитися, ще обходити. Ну так можна і не, не помітити. О, ось так. Бачите, і де він? Тут щойно я цього чистив, а воно, дивлюся. Зараз перевіримо разом з вами. Хоча я вже ж тут був. От бачите, о, а ось іще один. Цього взагалі не помітив. Отак. Це я про те говорю, що можна по декілька разів повертатися на своє місце. Ось, бачите, з першого разу міг і не помітити. Ходити, воно ще не, не, не з усього боку їх і видно. Ось так.
О, гляньте, бачите, вже стільки ми в одному місці тут знайшли. Зараз ще треба тут походити, покрутитися, може ще щось знайдемо. Ось цей гриб парасолька. Минулого разу я вам його показував. Так він ось, бачите, і далі собі стоїть, росте, нікому не потрібний. Ну, як я вже говорив, вже багато разів я говорив в минулих відео, що я їх не беру. Хоча, да, пишуть мені, що та не тільки я, і багато і в інтернеті бачу, і другі грибні канали, що їх беруть, вони дуже смачні гриби. Ну, беруть ці шапочки від них, що в нього смак курячого м'яса. Він навіть дав в сирому виді, я так зривав і, ну, якби нюхав їх, то да, дійсно такий щось є пов'язане з куркою. Таке. Ну, поки що нам вистачає і цих, то може колись і буду їх брати, це ж таке. Ну, ось. Зайшов під'їсти чорниць. Вирішив під'їсти <laughs> трішки черниць, так як моєму молодому ростущому організму потрібні вітаміни. Смачні. Ну що, ходімо. Щойно відійшли від чорниць. <clears throat> Тут прямо на дорозі в нас лисички зустрічають. Ось так. Буде в нас і сьогодні таке асорті з різних грибів. Це ще зовсім маленька. О, дивіться, тут, бачите, потроху-потроху починають з'являтися. Після цих дощів, якщо буде тепло, то, звісно, підуть грибочки рости. Так, і в нас тут підберезничок. Ось попався такий. Ось. Ну, ось так ми бачимо, що тут ніжка в нього чиста, тут щось під'їло його, ну, то нічого. Йдемо далі. Опа, тут ще один такий у нас. О, це вже більш такий гарніший він, бачите. Молодший, звісно, і О, головне, щоб він був чистий. А він чистий. Ой. Хочу ось цей перевірити. Ну, він уже старий такий, що ми ще тоді знайшли. Щось він, ну, не подобається він мені. Портить геть всю мені атмосферу в кошику. Ну, він, як в нього ніжка червива, а шапка сама так уже ще трошки більш-менш. Так, бачите, ніжка ось поїдена, а шапочка, ну ось тільки тут вона вроді нормальна, але не знаю. Я її отак ще поносю якісь дві години, і то я йому, хочу його залишити вже тут. А він тут може якась мишка з'їсть. А ми, у нас будуть оці. Ось такі вони молоді. Хочу вам показати одну красу. Дивіться. Погляньте, який гарний підосичник жовтобурий. Ох, він і сидить крепко. Ось такий справжній красень. Так, а що у нас тут таке? Сонечко вигрівається. О, звісно, підберезничок. Але він уже такий. Вже бачите, який він. Я думаю, що його ми залишимо тут, бо він. Хоча він, як він ось видно по корені, що він чистий, але він уже сам по собі, бачите, старий. Тому він може його ось отаку. Або ні, краще оставимо на землі, його може якась мишка з'їсть. О, та він тут, дивіться, їх стільки тут. Запізно ми прийшли, бачите. Ось іще один. О, сонце падає. Якось ось, отак, бачите. А ось іще. Ой. Я їх навіть чіпати не буду, так як вони. Ну, видно по них, що вони, хай вже вони так собі стоять. Щось пошукаємо краще. Тут такий ліс непрохідний. О, бачите, як Ну, а ось такого жовто-бурого ми візьмемо. Ось у нас сьогодні такий день на жовтобурі. Але вже краще такі брати, чисті, ніж щось інше. Бачите, який він. Ну, ось бачите, який він геть абсолютно чистіший. Ось так. Оце бачите, оце підосичників завжди отако почистиш його, потім згодом синіє отако ніжки в них, ну, синіють. Бачите, ось оцей навіть білий, ось походимо, потім подивимося, він посиніє. Вам красу показати. Погляньте. Дивіться, які два чудові. Це ще не все. Тут ще один. Бачите. А тут ще один. Ой. Ох ти що. Товстун який. Погляньте, яка нога в нього. Оце да. Це такі два взагалі красавця. Ось так. Я думаю, що тут іще десь повинен бути. Ну, ось я їх почистив, погляньте, які вони гарні. Вони, дивіться, абсолютно чисті, щоб не писали там, черв'яків назбирав. О, вони всі чисті, підосичники. Не знаю, може вам з черв'яками попадаються, ну, в мене, ви бачите самі. Ну, ось так у нас уже. Ну що, ми йдемо далі. Зараз хочу ще тут подивитись, тут така місцевість. Якраз отакі повинні бути жовтобурі. Так, так, так. Опа. О, такий у нас підберезничок. Я взагалі йшов за отим. Он. Цього вже так, вже, ну, по ходу вже помітив. Бачите, як буває. Ось так. Диви.
Завжди тут знаходжу підберезнички. Можна тут ще подивитися. Ось так. О. Ну ось, вже повертаємось назад. Я вже йду туди, якби до своєї точки дислокації, де я, звідки я виходив, і ось у нас іде дорога. І погляньте, який над дорогою у нас біляк виріс. А поряд з ним по сусідстві такий підберезничок. Ну, я думаю, що білячок у нас буде, ну, як ви кажете, як ви мені пишете, з черв'яками. Ну, то таке, зараз перевіримо. Зараз перевіримо. Ось я чистю. Ви знаєте, хочу сказати, що він і не дуже, ну, щось є тут такі якісь. Ну, я не хочу його просто зараз, як би казати, портити. Я його заберу так, як він є. Приїду додому, а вдома вже, звісно, я його перевірю. Якщо він буде там вже геть так занадто сильно з черв'яками, то мені прийдеться його викинути. Ну, де побачу, де будуть, якщо можна буде щось, десь щось, то обріжу. А от бачите, а маленький в нас, цей вже дійсно такий, ну, хоча можна його так вздовж перерізати, він може ще... Ну, а шапка в нього чистенька, шапка в нього чистенька. Ось дивіться, бачите, ніжка цей, а шапочка в нього ще можна ніжку, ну, відокремити, а шапочку забрати. Ну, а цей ось видно, що є в нього якісь там. А так він, бачите, може бути у нього шапочка ще й нормальна. Звісно, вдома все це перевіриться. Ну, ось показую результат сьогоднішнього нашого походу. Бачите, тут в основному у нас підосичники всі такі жовто-бурі. Але нічого, я знаю, що вони всі чисті. Підберезники то да, можуть десь бути, бо це таке, вони постійно. А підосичників я навіть даже, в мене немає сумніву. Ну і оцей білий грибок ще якісь є сумніви, то вже вдома я перевірю його. Ну ось і все, друзі. Закінчився наш сьогоднішній з вами похід до лісу. Нагадую, що сьогодні у нас сімнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як ви самі бачили, результат уже, результат уже кращий, ніж були минулі рази. Ну, з кожним разом все краще і краще. Будемо сподіватися, що цей сезон у нас буде вдалий. Якщо будуть дощі, буде тепло, то, звісно, Грибочки будуть. Ну, а так, як завжди, хочу всім подякувати, що ви разом зі мною. Побажати вам, вашим родинам міцного здоров'я, щоб всі були жили в достатку, без горя, щоб ніяких бід не було у вас, щоб все взагалі було добре. А саме головне, в першу чергу нам всім мирного неба. До нових зустрічей.